Банда Hello! До нас сьогодні приїхав Porsche Cayenne 3-літровий дизель 2015 року, абсолютно цілий. Одну секундочку, знімлю передній забор. Я вернувся, да? Так краще вже звук. Так, поїхали. Ця машинка продавалася у нас в дорозі за 24 тисячі доларів. Тільки вдумайтесь, Porsche Cayenne абсолютно цілий, дизель 3-літровий, останній динозавр, який продавався реально дизельним до 2018 року. Далі ви тільки будете їздити або на гібриді, або на фуфлижному бензині. Коротше, ви поняли. І новому Cayenne якість матеріалів вже не така класна, як на цьому Cayenne. Як на мене, це останній нормальний Cayenne, такий добротно зроблений. Поїхали дивитися, що там приїхало. Як ви бачите, абсолютно ціленький. Подивіться знизу. Ми вам дамо зараз картиночку знизу, подивіться просто на стан. Ніякого масла, ніякої іржи. Взагалі, ну, ідеальний стан у автомобіля. Безключові доступи, 19 у нас каточок, все в оригіналі у нас тут, ніяких немає бордюрок. Все в класному стані. Машинка була на дальніх дистанціях. Комплект ковриків тут на базі. Стан. Ззаді взагалі ніхто не їздив, бо це був корпоративний автомобіль. Власності один, Carfax абсолютно ідеальний. Ще раз повторюю, за 24 тисячі доларів абсолютно ціла. Звертайтеся в нашу компанію, щоб купувати за розумні гроші гарні автомобілі, а не хлам з США. Далі. Зараз я з'їду і покажу вам далі, що буде. А далі буде скарб. Тут вставимо грустну музику. Але нічого страшного, машина довго була в дорозі. Де бустер? І так, будемо зараз спускати цей самоліт і будемо робити детальний огляд цього зафаршированого автомобіля. Блін, ну состояние просто космос. 200 тисяч миль на табло. Ну ми, коли продавали даний автомобіль, говорили, що він був корпоративний, там 30 ТОшок, один власник. Стан просто космос. Коротше, спускаємо і дивимося. Навігація, йобаний насос. Да, як він працює, він тихіше працює, ніж мій Cayenne, якого пробігу 160 тисяч кілометрів. А це все залежить від стану і де експлуатувався автомобіль. Запам'ятовуйте, друзі, тому що 6 років мого стажу в автомобілях, повірте мені, я дуже багато їх бачу. Більше тисячі автомобілів, які я привіз, і я вже знаю, які автомобілі конкретно треба купувати для себе, які на продаж, де зекономити, де треба трошки доплатити.
Прислухайтесь, хоч деколи. Коротше, погнали. Bi-Xenon плюс LED фари. Бачимо парктроніки в круг. 360 немає, є тільки задня камера. Противотуманочки, ледовські повороти. Мішеліновська шинка в нас. До речі, ще сезон як мінімум відбігає, я думаю. Безключові доступи, сліпі зони також є, пам'ять сидінь, музика, Bose, мультикермо. Прийшло два ключі. Так що пригайте, напевно, до салону, покажу, що тут по салону. Кермо шкіряне в нас, пам'ять сидінь для пасажира переднього також, навіть для трьох. Звісно, регулювання сидінь, до речі, дуже гарне дерево. Воно не структурне, лакове, але виглядає воно чудово. Воно темного кольору, такий темний, типу темний горіх. Мультимедіа у нас, фірмовий годинник. У нас тут люк, панорами немає, ну і супер, я вам скажу більше. Люк Бессон працює. Є. Чорна стеля. Вентиляція, підігріви, все на місці. Режим для оффроуду і для онроуду. Круїз контроль, мультимедіа вся. Хто не знав, в Porsche 6 чи 7 є мов, тому вам не треба нічого перепрошувати. Це дуже зручно. Ого, раз, два, три, 15 мов різних. Ви розумієте, тобто пішли подивимося, що позаду в нас, підемо далі. Подивіться просто на стан. Ніде нічого тут не продавлено, не зіпсовано, не подряпано. Все дуже в гарному стані. Зараз робиться детелінг і машинка буде... Пісня! Ні, треба це показувати. Дивіться, матова шкіра. 200 тисяч миль, скажу, блядь, який великий пробіг. Ви подивіться на стан. Ви покажіть мені в Україні 100 тисяч кілометрів, що було в такому стані. Та не буде такого автомобіля. Просто не буде. Розкіш, комфорт, і навіть це машина 15-го року, але вам скажу більше. Це реально, як на мене, остання генерація Cayenne, яка робилася добротно. Той новий Cayenne, в мене був 19-го року Cayenne. Я відкрито говорю, він мені не подобався. І комплектація треба. Блядь, та в тебе комплектація, напевно, була гівняна. Ні, в мене була нормальна комплектація, там були і дістроніки, і Bose, і там і безключовий, і так далі. Багато чого там різного було. Скажу одразу, якість шкіри, якість пластику на два рівні, на дві голови нижче. Тут все дуже добротно зроблено. Щось мені вигляд не подобається, так, закриюсь, щоб люди мене теж не бачили. Ну, коротше, прикольна штука. Я їй завжди говорю, що вона мені подобається для того, бо в мене є мала, дитяче крісло тут ставиться. Тут теж Cayenne і теж в мене є задня сіточка. Так, пішли дивитися на багажник. Відкривання, закривання повне є. Дві кнопочки у нас присутні. Тут у нас повний комплект, домкрат, Porsche Cayenne, Made in Germany. Також у нас тут є перехідник для всіх заправок, секреточка, отверточка, коротше, все на базі. Також у нас тут є докаточка. Теж все обшито добротно, за що я дуже полюбляю Porsche.
В принципі, що тут ще додати? Ви бачите, машинка в гарному стані, це трьохлітровий дизель. Для тих, хто забув, це останній кузов, в якому йде трьохлітровий дизель, в нових моделях його забрали. Тому ви можете їздити, насолоджуватися даним автомобілем. А в чому допоможе вам компанія «Автодилер» і я, Сергій Чайка. Щоб не пропустити новини, щоб не пропускати чудові варіанти, на яких ви можете безліч бабок зекономити або заробити, якщо ви барига, або ви просто хочете заробити денег там пасивненько. Ви можете звертатись до нас, ми вам приженемо будь-який автомобіль, організуємо з Китаю, з Європи, з Америки, але наразі електрички – це Китай, ДВС – це в нас США. Європа відмирає, на жаль, своїми цінами. Але є определенні машинки, які ви можете звідти теж замовляти, яких немає в США або електричок в Китаї. Тому, друзі, підписуйтесь на мої соцмережі, Інстаграм, Телеграм, всі посилання є на Ютубі внизу. Якщо ви дивитесь в Інстаграмі, просто переходьте в Інсту, підписуйтесь на Телеграм, залітаєте і все. Тому до нових зустрічей.